Вітаю, киці малесенькі. Не знаю, як ви, а я з дитинства обожнюю комах. Тому й не дивно, що у далекому дві тисячі тринадцятому році мені на Новий рік подарували ді ві ді-диск із незвичайним мультсеріалом. Так я познайомився з головним творінням французької студії Futuricon Production – «Minuscule», або в перекладі «Комашки». Цей до неможливості простий, але при тому класний серіал ще ніхто не оглядав, та й знає про нього мало хто. Тому сьогодні поринемо у мікровсесвіт, де під кожною травинкою ховається цікава історія. Хто ці комашки та чому їх люблять? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Як я сказав, «Комашки» – це мультсеріал французької студії. Окрім цієї франшизи, вони створили також мультсеріал «Мисливці на драконів», який я також дивився в дитинстві, а ще виступили в ролі творців та дистриб'юторів комедійного датського мультфільму «Гидке каченя і я», якщо хтось такий пам'ятає. Режисери та частіше за все сценаристи проєкту Хелен Жиро та Томас Жабо. І тут також цікавинка. Хелен Жиро – це дочка відомого французького художника Жана Жиро. Він також приймав участь у виробництві комашок, а відомий загалом за участю у таких фільмах, як «Безодня», «П'ятий елемент», «Чужий», «Той, що біжить по лезу» та «Космічний джем». Томас Жабо – режисер, що доклав руку до створення хітового мультсеріалу «Оггі та Кукарачі». І от ці люди зробили мультсеріал, який цікавий глядачам будь-якого віку. Сам серіал створено у форматі три де-анімації, причому на екрані ми завжди бачимо реальні живі кадри місцевості, поверх яких намальовані персонажі та деякі окремі предмети. Така простота навіть зараз дивує, а на момент дві тисячі шостого року, коли комашки почали транслюватися, це взагалі було щось незвичайне. Сюжети серій також прості, але при цьому мають сенс. В них фігурують різноманітні комахи, кожна з яких має свій виразний характер та стиль поведінки. Але що цікаво, вони не розмовляють. Точніше, вони спілкуються, але роблять це за допомогою звуків. Тому цей мультфільм не має мовного бар'єру і його дивляться в усьому світі. І ці звуки – це найголовніша прикраса серіалу. Комашки звучать не як звичайні жуки-павуки, а мають саунд-дизайн, створений за допомогою абсолютно інших предметів. Звук крил сонечка – це електромоторчик, звук польоту гедзя – це якийсь крутий харлей, хода гусені – резинка. Косарик спускається на павутині зі звуком катушки спінінгу, коник падає як каструля з болтами, а равлик під час зупинки звучить як якась парова машина.
Така озвучка робить персонажів ще більш чарівними, але їх образи також легко запам'ятовуються. Сонечко – це комашка, що дуже любить чисто по приколу знущатися з надокучливих жадібних мух та деяких інших агресивних комах, таких як оси, але в той же час вона виступає за справедливість і може покарати тих, хто веде себе погано. Чорний павучок постійно намагається спіймати собі на обід муху, але завжди безрезультатно. Косарик плете павутину, якою намагається когось зловити, але постійно страждає. Мухи люблять добряче поїсти. Мурахи – це тупо солдати, що постійно працюють та шукають щось корисне для своєї колонії, а багатоніжка труслива, проте часто демонструє розум, коли прагне чогось досягти. Персонажів безліч і кожен з них унікальний. І така зрозуміла простота, де кожен герой має унікальний характер, створює сюжети, що мають повчальний сенс. Давайте розглянемо декілька. Епізод «Катапульта». Різноманітні комашки залізають на лист кукурудзи. Що б вони там не робили, лист опускається, а потім різко катапультує їх. І так продовжується досить довго, поки ми не побачимо причину всього цього. Хитрий коник, що замаскувався на стеблі та своєю лапою опускає листя, знущаючись з комашок. Він буде це робити і тихенько хіхікати, поки не катапультує сонечко. А глядачі серіалу знають, що биканути на сонечко собі дорожче. Так і виходить, вона швидко розуміє, хто винен, і карає коника, відтягуючи стебло кукурудзи, катапультуючи вже його. Коник падає на асфальт, а сонечка облаює його, висказуючи все, що думає. Мораль – не треба ображати інших. Епізод «Бразильська цикада». Природа, стоїть стіл для пікніку, а на ньому грає радіо. Зверху на дереві співають цикади. З яєчок вилупляються маленькі цикади і також доєднуються до хору. Але одне яєчко падає вниз, і новонароджена цикада чує музику, після чого починає співати, копіюючи мелодію, яку почула. Всі інші цикади не оцінюють цього і летять на іншу гілку. Наша головна героїня їх наздоганяє, але вони постійно будуть кидати її, бо вона співає не так, як інші. Врешті-решт, наша цикадка змирилася та почала співати, як усі. Аж тут звідкись прилітає ще одна і починає співати якусь незвичайну музику. А вже ж вся група знову покидає дерево, але не наша героїня. Вона підіграє новенькій, і вони подобаються одна одній. Тепер вони пара. Мораль – не бійся бути унікальним, бо навіть якщо всі навколо проти цього, ти обов'язково знайдеш тих, хто тебе розуміє. І от такі коротенькі серії по п'ять-сім хвилин – це геніально. Простий, але креативний візуал, чудовий та незвичайний саунд-дизайн без мовного бар'єру, кумедні сюжетики зі змістом та образи, що легко запам'ятовуються. Ось і рецепт хітового проекту. Він настільки сподобався людям, що Футурікон зняли другий сезон, в якому було вже більше епізодів. Але тут вже якість трохи погіршилася. Так, в цілому якість картинки стала кращою, нарешті повноекранний формат, але сюжети трохи здали. Вони стали досить часто базуватися не на моралі, а на просто кумедній ідеї. Гусінь хотіла відпочити, а їй заважали, тому вона вигризла в листі череп, злякавши мух.
І що? Не сперечаюся, це все одно цікаво дивитися, і комашки все одно класні, але трохи засмучує, що коли проект стає популярним, він втрачає якісь хороші риси. Після другого сезону мультсеріалу Футурікон замахнулися на ризикований проект – повний метр. Комашки. Пригода в долині мурах. Повнометражний мультфільм чотирнадцятого року, де студія зібрала найкраще з усіх епізодів та об'єднала багатьох персонажів в одній ситуації. За сюжетом колонія мурах знайшла на галявині коробку з цукром, який для них був би дуже цінним. Але є проблема – коробка важка і треба її якось доставити до мурашнику. В цьому їм допоможе сонечко. Але цукор зацікавив і ворогів – рудих мурах, тому між колоніями починається війна за коробку цукру, а сонечку доведеться вигадати, як подолати агресорів та допомогти своїм друзям. Мультфільм вийшов в цілому цікавим, і я раджу його до перегляду так само, як і серіал, але він знову змінив деякі деталі. Наприклад, у ньому можна побачити обличчя людей, чого раніше не було, бо люди взагалі не потрібні в сюжеті. Також є деякі нелогічні моменти, але все це не дуже впливає на враження від перегляду, бо мультфільм на голову вище другого сезону, тут і пейзажі класні, і спостерігати за боротьбою комашок за цукор – сама насолода. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшло продовження «Комашки два. Мандібули на краю світу». Мандібули – це, якщо що, жвали, щелепу у комах. Складна назва, тому в українській локалізації його назвали «Карибські пригоди». Тут історія знову стосується двох ворогуючих колоній мурах та цукру, але випадково виходить так, що сонечко з дитинкою потрапляють на Карибські острови, де живуть всілякі інші види комах, і тепер їм треба якось повернутися додому. Також хороший мультфільм для всієї родини. В цьому сюжеті ми побачимо ще більше людей та їх мови, чого раніше не було в проєкті, але їх значення дуже-дуже другорядне, тому взагалі не ясно, на що вони там були потрібні. Але і це не псує, чого вартує лише той няшний тарантул. І плюс важливі наративи про те, як важливо відпускати дітей у доросле життя, як би складно це не було. На сьогоднішній день нічого не відомо про третю частину, але проект не закритий і канал Комашок на Ютубі має більше мільйона підписників, тому можна сподіватися на продовження. Комашки – це єдиний в своєму роді проект, який став популярним завдяки своїй простоті, вийшов на рівень двох повнометражних картин і живе досі вже майже двадцять років. Так, він змінився, але не настільки, аби стати поганим. Його можна спокійно вмикати маленьким дітям, його можна подивитися з сім'єю, на нього можна сходити в кіно з другою половинкою. Комашки – це світ, який дарує хороший настрій, але не перенасичує перегляд екшеном, а заставляє розслабитися і просто спостерігати за кумедними жучками, які займаються своїми маленькими справами. Тому якщо ви почули про них вперше, обов'язково гляньте. Також заходьте в мої соціальні мережі та на BuyMeACoffee, якщо хочете підтримати моїх друзів у Зе Ес У. Буду вдячний. А мене звати Тоня. Ще побачимось!